Всім привіт, вітаю на YouTube каналі Karaya. Сьогодні ми розпочинаємо розіграш на п'ятсот підписників, відповідно про який я вам повідомляв раніше. Буде десять призових місць. Умови розіграшу дуже прості. Необхідно вам, перш за все, це підписатись на канал, поставити лайк на ось це відео, яке вийде на каналі. Далі необхідно підписатися на телеграм-канал, це обов'язково, адже будемо перевіряти цю умову. Якщо відсутній телеграм-канал, необхідно про це повідомити в коментарях під цим відео. Наступна умова – це коментар під відео. Поставити лайк на відео, відповідно, ну і можна поділитися з друзями. Умову, чи поділилися ви з друзями чи ні, я перевіряти не буду, це не обов'язкова умова, проте це збільшить більш ваші шанси на перемогу. Розіграш відбудеться приблизно за два-чотири тижні. Побачимо, наскільки активно це відео буде пролайкане, прокоментоване, наскільки багато людей з числа підписників моїх виконують всі умови. Тому бажаю всім успіхів, нехай переможе найкраще, як то кажуть. Перевіряти будемо обов'язково на бота і так далі і тому подібне. Проте це маленький розіграш, кількість підписників у нас малесенька, тому стверджувати, що буде приймати участь багато ботів, я не можу. десять призових місць. Що в нас буде із предметів на розіграш? Перш за все, ми будемо розігрувати чашку в стилі е, Stalker два Серце Чорнобиля, в кількості дві штуки, термочашку з кришкою та корковою підставкою, теж в тематику Stalker два, в кількості дві штуки. Головний приз – це термос Stalker два в стилі е, Stalker, компас в стилі гри Stalker два, три штучки в нас буде в кількості трьох штучок, мультитул ніж, я хотів би собі теж такий, до речі, в кількості один. Е, компасів буде три, попередньо не повідомив. Металева похідна чашка, металева така чашечка, теж в стилі Stalker, там гравірування Stalker. Тому бажаю всім успіхів, приймайте участь, підписуйтесь на канал, повідомляйте, сповіщайте, діліться з друзями цим каналом, підтримуйте українців, підтримуйте українське, нехай все буде Україна, миру нам та перемоги. Всім успіхів та удачі. Маленька ремарочка. Товари, а саме предмети, які ми розігруємо на цьому розіграші, ви знайдете в описі. Умови розіграшу ви знайдете в описі під цим відео. Тому переходьте в посилання під відео, переходьте в опис під відео, там вся актуальна інформація. Бажаю всім успіхів!